І всім привіт! З вами Назар234к. І сьогодні я поїду в. Ну, я поїду в своєму лічному кораблі в Тихий океан і буду їхати дуже довго. Но перед тим, як я буду їхати в цей Тихий океан, став лайк, який зараз показую тобі на екрані. І підпишись, будь ласка, на мій канал, бо я дуже стараюсь над своїми роликами. І переходь на мій телеграм-канал. Там я можу опублікувати ваші відео. Ну, то есть, переходьте на мій телеграм-канал, там я можу опублікувати ваш канал. Ось QR-код. Ну, якщо ви вже готові, то я пішов. Блін, нащо мені оружие, в мене є таке є. Все, я пішов. Дякую за те, що побули зі мною. Я пішов в Тихий океан і брати собі лодку. Пацани, хлопці, я так подумав, я потім буду в Тихий океан. Я буду на цей острів хочу. Він дуже гарний і спокійний, не то, що як другі острови. Я так подивився і зрозумів, що він ідеальний. До речі, давайте спочатку подивимося, що це за споруда. Цікаво, що це за крошки, що це за незрозумілі бумажки. Хтось живе, чи мені просто так кажеться. Наверно, хтось тут жив. Такі вже бумажки, якісь крошки. Що це таке? Дивіться, там якийсь корабель, чи мені кажеться. Ну ладно, старий корабель. Як це може бути космічний корабель, якщо це просто корабель? Давайте з вами подивимося, що тут є. Може, тут щось буде прикольне. Ну, квітки. Ну, тут, кстати, можна відпочивати. Корабель, кстати, треба сфоткати з корабля, як виглядає цей острів. Буду зараз фоткати, не забуваю про. О, надеюсь, вийшло красиво. Так, ребятки, давайте підемо далі. Я буду в шокі, якщо тут щось буде інтересне. Ребята, тут діамант є. Ребята, якісь руди. І що там? Тут якісь пальми і. Ребята, а що це таке? Я не зрозумів. Що це?
Таке. Так, ребята, я дивлюсь, і це космонавт. Це реально космонавт.
Привіт, я космонавт. І я сюди прилетів. Мій корабель просто взірвався. Я впав і чудом якось вижив. Ну, я в скафандрі.
Я. Чого ти в скафандрі? Космонавт.
Просто хочу в ньому походити. Чекаю, поки мене хтось знайде і допоможе, не той допоможе мені. Може, ти мені якось допоможеш?
Я. Звісно, я тобі можу допомогти. А чим я тобі можу допомогти? Як ти хочеш, щоб я допоміг?
Можеш, будь ласка, потім на своєму катері якось мене відвести додому?
Добре, а ти можеш поки вдіти свій обичний костюм?
Добре, звісно, покажу, як я виглядаю. Тільки вийди, будь ласка, а то неприємно буде якось.
Добре, виходжу. Фух, так, давай. І чекаю, поки він зробить всі свої діла, діла, діла. Я. Можна вже до тебе заходить, космонавт?
Так, до мене вже можна заходити.
Добре, дякую, я вже йду до тебе. І що це у нас тут таке? Дивлюсь, і це у нас. Це у нас космонавт, показуй себе. І ось так ти виглядаєш в реальному житті. Серйозно?
Що, я космонавт просто. І так себе люблю бачити. Тепер наша ціль якось вибратися. Давай я тобі все покажу.
Давай.
Ти можеш сам розібратися, а поки я буду віддихати.
Добре, звісно, я буду зараз розбиратися, поки ти будеш віддихати.
Ну добре, я буду віддихати, а ти поки подивися, а то я уставший уже якось.
Ну добре, давай без проблем. Подивлюсь, що тут є в тебе. Я бачу, в тебе є кукурудза, комп'ютер, топливо нема, швидкості нема, тощо немає. Так, зараз огоньки показують, що нічого я тут нема, я зрозумів. Ого, зрозумів, датчики.
Турбодвигателі, картини, кровати і все так далі. Да? Космонавт.
Конечно, в мене це все є, я космонавт. Я летів на планету Титан, саму найбільшу планету в світі. Ну, це зірка, Титан така.
Я. Де ти знайшов таку зірку, космонавт?
Да ось, летів 2 роки, чи я летів у 10 років і так постарів, що топливо у мене закінчилося випадково. Я впав, розбився. І я випадково вижив. Я, кстати, можеш подивитися, що залишилося від часті другого корабля. Вон він лежить.
Добре, ще зараз подивлюсь і. О боже мій, як він так злетів? Можна представити собі. Тут навіть чікен замурований, блін. Кнопки, балони з газом. Ха, що тут іще є? А! Випадково впав. Ну добре. Буду ізучати далі цей прекрасний корабель. Ну, в принципі, все тут є. І прикольно, що тут вообще це все є. Треба сказати своєму будущому другу. Ну що, йдемо на корабель плисти отсюда?
Да, пішли. Мені якраз потрібно. А то я не видержую тут уже бути скільки днів. 5 уже днів. Без їжі почти буде. Хоча вон в мене їжа лежить. Ну давай напослідок подивись, що є, і буду виїжджати.
Добре. Добре. Так, дивись. Тут так, тут є якісь. О, лампочка. День-день-день-день-день. Кролик Басті. Лови хештег. Кроватка, яка вже побита. І пінгвінчики якісь. І, в принципі, все. Все. Нічого більше нема. Останні картини прекрасного острова. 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 Це супер гарні картини. Квітучі космонавти. Турбодвигателі. Історія, як вижила людина в кораблі, який впав. Залишки корабля, які відломилися. Проміння сонця іде, охороняючи все, що там і було. Немає нічого прекраснішого, ніж радіти цьому прекрасному життю.
І, в принципі, всім пока. З вами був Назар23К. Буду пити поки що закамський квас, щоб мені було удобно. І, в принципі, всім пока. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і переходьте на мій телеграм-канал по QR-коду, який зараз на мордочці. Подивіться і скануйте. У вас є 5 секунд. Раз, два, три, чотири і п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну і, в принципі, всім пока. З вами був Назар 23К.